Доброго здоров'ячка, господи. Підігнав я коня. Зараз будемо боронувати часник. Попередньо я розкидав, дивіться, отам з того боку карбамід мочовини, з цього боку аміачну селітру. Це ради експеримента, подивимося, що з цього вийде. Ось, мало того, що розкидав, плюс ще треба закрити вологу. Так, оптимальний варіант. Попередньо у нас погодні умови дозволяли, але потім мороз заморозив усе на світі. Ну і на сьогоднішній день, як ви бачите, поверхня почала, ну вона в принципі була потріскана після зими, а тепер вона почала випаровувати вологу, так, тому що тепло знову пішло. Місцями вже ґрунт просох. Дивіться, бачите. І якщо не закрити вологу, мало того, що все добриво, де воно ділося, все добриво зверху валятиметься, плюс іще вологи треба буде заховати для першого росту. Ну, якщо говорити про часничок, то начебто він так нічого, хоча деякі рослинки вершки приморозило. Так? Ну а загалом це той, що я висаджував саджалкою. Криво, бачите, тому що саджалка треба, щоб ходила на третій швидкості. Я катався. А, і до речі, дивіться, де зайшло або де не кинуло. Пропуски є, але ну, вона це так повинна була садити. Оце через десять сантиметрів повинна була кидати. Так, ну хай поки росте. Там подивимося, можливо, ще там десь щось повилазить, тому що могли випадати чесничинки маленькі. Відповідно, енергія росту у них невеличка. Це так я себе заспокою, <laughs> для того, щоб все ж таки воно потім виросло. Так? Зараз я поставлю камеру, дещо ви подивитеся, як мотоблок бігає по поверхні. До речі, ось мотоблок. Можливо, хтось вже його забув. За холодний період я не виїжджав. Боронки ось такого плану.
Так як мотоблок на колесах сім нуль, тягає він елементарно просто. Ну, якщо взяти оцей участочок, який на зиму був зораний, на зиму був висаджений, тут мотоблоку взагалі елементарно просто ходить. Одне єдине, що колія сімдесят повинна піти якраз між двома рядочками. Отут в мене цибуля, а тут між двома рядочками чеснику. І якщо все нормально, то я його не погарцюю. Так, так. Що, дивимося, пробуємо. Мусить щось вийти. Заводжу мотоблок і вперед.
Рослинки маленькі, можливо, камера і не передасть, але я б сказав нормально. Так, тепер стосовно того, чи повидирала, чи не повидирала. Цибуля ще не вилізла. Важко сказати, і то я хочу сказати, що нічого воно не боїться. Так, а стосовно часника, ось отак буде видніше. Борони, борони пройшли. Ну, я пошкоджених тут не бачу, там на початку, а там я бачу по рядку пройшло, ну як воно видрало ґрунт, а часничини залишилося нормально. Ну, якщо, дивіться, це ось, ну, ось раз, два, три, чотири, там немає, п'ять, шість, тобто десь приблизно, як я вже й забув, мабуть, тринадцять сантиметрів.
Середнє повинно було п'ятнадцять-тринадцять лежать зубок від зубка. Ну, я вважаю, що це вчасно зроблено, правильно зроблено. Якщо у когось свої думки стосовно погано і так далі, в принципі, можете озвучити. Так, це прибрати треба. Е, наступне, подивимося по погоді. Так, ось рядок не, не заборонований рядок, а невеличку кількість пропустив. Так, подивимося по погоді, чи будемо, чи не будемо боронувати. Так, я маю на увазі е, механічно трактором. Так, по чого? Чого так, я думаю, тому що йдуть по два ряди, йдуть один отут і другий же з того боку. Тобто п'ять сантиметрів, ну, скільки? тридцять сім, начебто у мене між рядками мусить бути. Так. Інколи попадається, два рядочки йдуть поруч, мабуть, тридцять п'ять, ну, сусідні рядки. Відповідно, взагалі мотоблоком йти класно. Ну, для рослинок не дуже. Е, наступна, наступний агротехнічний прийом, який буде, хто зна. Якщо погода буде, може навіть пройду мотоблоком за умови, якщо невеликі будуть часничини, так? А то вручну фізичне навантаження <laughs> на біологічний організм ніхто не відміняв. Так, все, роботу я основну зробив. Вам дякую, на все добре. Добрива внесення, боронування, закриття вологи виконано, далі вже хай росте, подивимося, що з цього вийде. Його небагато, але треба його виростити. Побачимося.